Довга передача, але там один Костенко. Виходить голкіпер Рудько. Протистоїть Костенко в цьому епізоді. І Костенко просить пенальті. На куті штрафного майданчика сталася ця ситуація. По-перше, йде довга передача. Ось він, Костенко, торкається на м'яча і далі в нього врізається Артур Рудько. Врізається і рукою б'є в спину Костенка, який перед тим, тут важливо, важливий штрих, перед тим Ян Костенко грудьми сам собі м'яч скидає. Хоча він виходить із штрафного майданчика, але тут же ж питання не в тому. Ось ми чуємо оплески. М'яч, який двадцять шостий номер ось тут грудьми прокидає сам собі. І наступної миті Артур Рудько е, влітає у опонента. Чи грає Рудько в м'яч? Ні, не грає. Анастасія Романюк ставить пенальті. Маневри голкіпера на лінії. Пильний погляд тридцять сьомого номера Карпат. Як хижак зараз поводить себе Рудько, а як поведе себе Бруніньо, він забиває. Хоча Артур Рудько вгадує напрямок польоту м'яча. І дійсно він дуже здорово зараз по-воротарськи оцінював ситуацію. Він працював проти суперника. Він вгадав напрямок польоту м'яча, але він не зберіг свої ворота після дуже точного удару Бруніньо. Для бразильця це п'ятий е, гол у сезоні. Другий з пенальті. Але Очеретько підбирає, пробиває по воротах, парирує Рудько. Невес в штрафному майданчику. Треба акуратно з ним грати, але Арсіч фолить. Арсіч ставить ногу і наступає на Ігора Невеса. Це все було в межах штрафного майданчика. Просить Арсіч ВАР. Ну і звісно, що це треба дивитися, це треба зараз, щоб переглядав ситуацію на повторі Копієвський. Але права нога Арсіча, права нога двадцять другого номера. Давайте подивимося вкупі разом з ударом Очеретька. І звернемо увагу на саме праву ногу Владимира Арсіча. Він наступає, ну, з цього повтору за м'ячем не надто видно. От з попереднього було видно, як відбувається наступ. ВАР підтвердив. Тобто усно, так, не пішла переглядати цей момент арбітриня. І другий пенальті. Другий пенальті за чотири хвилини. Бруніньо проти Рудька. Бруніньо два нуль. В той же кут стрибає Рудько, в інший пробиває Бруніньо. Ну, такий у нас фінал тайму. Дві необережних дії в своєму штрафному майданчику і, знаєте, так, може, емоційний підхід, емоційні слова, але стирається враження багато в чому від загалом хорошого тайму, який моряки провели. Хороший тайм, але нуль два, а також в соцмережах. Бруніньо. Бруніньо атакує!
Бруніньйо відповідає голом. Хет-трик бразильця. Ну, майстер, майстер. З гри забиває тридцять сьомий номер і робить рахунок три нуль. Але знову парадокс. Чорноморець перед цим має шикарний шанс, щоб зробити два один. І замість цього атака відповідь фактично нуль три. Щойно ми подивилися моменту, щойно посумували із моряками і зараз радіємо із львів'янами. три нуль. Ще один хет-трик цього сезону. Я думаю, якраз в студії У П Л Т Б мої колеги Віталій Похола, Дмитро Шпірков, думаю, порахують кількість хет-триків у цьому сезоні. Точно у ворота Карпат хет-трик робив Кампуш, причому теж два з пенальті забивав тоді футболіст Олександрії. Але зараз хет-трик уже від Карпат. Для львів'ян перший у цьому сезоні. Запускає Чачуа Бруніньо. Є партнери у штрафному майданчику. Прострільна передача. Удар чотири нуль. Ян Костенко забиває. Бруніньо ще асист додає до свого шоу сьогоднішнього. Ось вона, передача Чачуа. Бруніньо. І Бруніньо точно в темп стели, ідеально стели, так що Будко не встигає дотягнутися, так що жоден із інших центральних захисників ні Жаржу, ні Скиба не переривають цю передачу. І Рудько е, застигає, тому що розуміє, що це не для нього м'яч. Це не в його зону передачі, виходити на перехоплення у цій ситуації можна було, можна було б, але чисто теоретично. Ян Костенко забиває.